Готові почати адвент з легенди? Home Alone. Ну а як інакше? Перша легендарна фраза «Filthy animal».
Keep the change, you filthy animal.
У фільмі це звучить жорстоко, типу брудна тварюка. Але в реальному житті в цьому контексті майже ніхто не говорить. Ну, може, іноді, коли цитують Кевіна.
Merry Christmas, you filthy animal.
Її ми можемо використовувати, коли говоримо про огидну погоду, брудні речі, щось неприємне.
Dare you? Filthy half little mudblood.
Взагалі слово filthy означає щось дуже-дуже брудне. Наприклад, wash your hands, they are filthy. Ще одна цікава фраза don't mess with.
The way I'm feeling right now, no mugger or murderer would dare mess with me.
Означає не чіпай, не зв'язуйся, не заважай. Таке собі універсальне попередження, м'яке, але чітке.
You're not a mess with us, pal.
You can mess with a lot of things, but you can't mess with kids on Christmas.
Наприклад, don't mess with me today, I'm in a bad mood. Ще одна емоційна і красива фраза forget to remember. Упустити щось важливе з голови.
Maybe they don't forget about you, but they forget to remember you.
Тут для вас невелике граматичне нагадування. Forget to do означає забути щось зробити взагалі, а forget doing означає ти забув, що саме ти зробив, тобто твоя згадка зникла.
Don't forget to remember you.
Ця фраза працює як м'яке виправдання. I always forget to remember the little things. Хочеш бонус? Ми підготували Survival Guide. Такі корисні фрази, щоб пережити Різдво з родичами. Пиши слово KEVIN в коментарях і отримай свій бонус. Ну а завтра нові фрази. Stay tuned!